На телеканалі Р Т Б час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Зайнявся бізнесом, сплати до пенсійного фонду, закликають представники останнього, інакше обіцяють завітати у гості. Причому у компанії із судовими виконавцями. Як вдалося з'ясувати дню, нині лише в обласному центрі майже дві тисячі підприємців-боржників, тобто кожний десятий. До декого із них спеціалісти пенсійного фонду та судові виконавці сьогодні завітали з рейдом. Як усе було, бачила Алла Сищук.
Приватне помешкання у районі Басового Кута. На порозі рейдову бригаду недоброзичливо зустрічає місцевий пес. Двері довго ніхто не відчиняє. Однак тут, за інформацією державних виконавців, має проживати один з бізнесменів-боржників.
Був прописаний. Він кинув сім'ю, оженився і десь, я не знаю.
Ну він виписаний? Ну а він ще на даний момент він тут прописаний в цьому будинку?
Ні, ні, виписаний.
Він виписаний, так?
За цим бізнесменом тягнеться борг до пенсійного фонду у сумі понад п'ять тисяч гривень. Юристи кажуть, зміна місця реєстрації та проживання не завадить розшукати чоловіка та стягнути борг.
Його буде подаватися обов'язково в розшук, накладений арешт на все його рухоме та нерухоме майно.
Наступна адреса – вулиця Київська. В одному з будинків мала би проживати жінка-підприємець, котра заборгувала перед пенсіонерами понад три тисячі гривень. Однак двері відчинила квартирантка. Державні виконавці вже по телефону розшукують боржницю.
По вашій адресі е, прописана Альона Миколаївна, і в неї є борги. І тоді ми будемо просто приходити до вас на квартиру і описувати майно, тому що е, вона там прописана. І в нас так пише в виконавчих документах. Якщо, якщо ви повідомляєте, що вона там не проживає, то вам необхідно подати нам підтверджуючі документи.
У відповідь у телефонній слухавці народжується чимало версій, аби лише не повертати борг. Таких горе-бізнесменів лише у Рівному близько двох тисяч, кажуть у пенсійному фонді. Загальна сума боргу фізичних осіб-підприємців становить три з половиною мільйони гривень.
Управління Пенсійного фонду в місті Рівне здійснює усі можливі заходи для зменшення заборгованості на користь управління. А саме ми пред'являємо борг до Державної виконавчої служби для примусового стягнення, завдяки чому в цьому році було сплачено півтора мільйона гривень, надійшло до, якби, до управління.
Несплата підприємцями боргу до пенсійного фонду шкодить не лише його наповненню, додає Тетяна Бабич. Підприємці-боржники втрачають можливість набути власний страховий стаж. А у Рівному є з десяток таких бізнесменів, котрі винні пенсіонерам до п'ятдесяти тисяч гривень. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Населення Рівненщини за останні вісім місяців зросло на понад дві з половиною тисячі жителів і становить нині один мільйон сто п'ятдесят сім тисяч жителів. Про це повідомляє Державна служба статистики. У нас в області спостерігається найвищий природний приріст поміж усіх регіонів України, крім столиці. А от з міграцією у нас ситуація не така райдужна. Поїхало з області з початку року на дві сотні людей більше, ніж приїхало. Для порівняння, у сусідніх Волинської, Житомирської та Тернопільської областей цей показник має позитивне значення. А от щодо доходів на душу населення, то у нас ситуація приблизно така ж, як у сусідів, і становить чотири з половиною тисячі гривень. Володимирецький район може стати зразком ефективного використання коштів, спрямованих на розвиток медицини. Провівши оптимізацію галузі, у районі лише за рік вдалося зекономити три з половиною мільйона гривень. Завдяки цим грошам уже відремонтували чотири сільських медичних заклади. Медичні свята на Поліссі відвідала Оксана Жужельська.
Село Велихів Володимирецького району. До найближчої амбулаторії в Антонівці близько десяти кілометрів. Цей ФАП обслуговує шістсот шістдесят місцевих жителів. І донедавна медичну допомогу тут надавала одна людина. Місцеві кажуть, мало.
Врач якийсь чи, чи медсестра, щоб капала людей. А то такі старі люди, вони ж не можуть в Антоновку добратися, щоб покапати. А прийшла б сюди і тут її покапали. А так нанять машину треба сто рублей заплатити за один курс токо.
Прохання велихівців вже почули. В ремонт місцевого ФАПу вклали двісті тисяч гривень. За ці кошти в закладі і медичне обладнання встановили, і навіть штат розширили.
Відкрився фіз, фіз, фізичний кабінет, де можна приймати, це є капання, сімейний лікар назначає. От, і людина, яка закріплена, Тетяна Іванівна, яка буде працювати у цій сфері, вона буде прокапувати. А я вже буду працювати по селу, по дітях.
Така система роботи медичного пункту велихівцям ближча. Тим паче, кажуть, ФАП до ремонту і після абсолютно різні заклади.
Добре, що зробили, а що ж? Бо ж далеко в Антоновку. І ні пішака, і ні велосипедом. Хто больний, то не доїде. А що ж, правильно, добре, що зробили.
А це вже інше село Володимирецького району – Довговоля. Тут свято трохи більше. Колишній ФАП розбудували і тепер тут працює повноцінна амбулаторія.
Раніше тут лабораторії не було, зробили лабораторію. Оглядовий кабінет як такий був і раніше. Зараз ці кабінети об'єднали і сюди ж приєднали ще маніпуляційну. В принципі, розрахований мій день тридцять чоловік на добу.
На ремонт та розширення амбулаторії тут витратили триста тисяч гривень. Окрім коштів проєкту програми розвитку ООН, вклали також і гроші місцевого бюджету та громади.
У нас були збори громадської організації, з яких складаються майже всі жителі нашого населеного пункту, це дві тисячі населення, і з хати приблизно відраху-, порахували, скільки буде це Е, майже там по двадцять гривень, чуть більше по двадцять гривень, це невелика сума, але додатково люди за власні, власні кошти, скажімо, додатково приходили виконувати ці будівельні роботи.
Програма розвитку О О Н вже довела свою ефективність у згуртуванні громад Рівненщини. Тож і в Довговолі зупинятись на амбулаторії не планують. Тут вже викупили приміщення колишнього колгоспу у пайовиків і мріють зробити там дитячий садок. За таку активність нові медичні заклади отримали подарунки від обласної державної адміністрації. У Велихові віднині є апарат для фізіотерапії, а у Довговолі нова стоматустановка. А загалом у Володимирецькому районі цьогоріч відремонтували та укомплектували не один сільський медзаклад. І це ще, кажуть, не кінець. І це все завдяки оптимізації медичної галузі.
Ми зекономимо три з половиною мільйона гривень в рік. Це по галузі охорони здоров'я. Як ми їх використовуємо? Значить, приблизно половина цієї суми йде на проплату е, заробітних плат, соціальних виплат, виплат е, працівникам галузі охорони здоров'я. Те, що передбачено чинним законодавством, але на що не вистачало коштів. Другу частину цих коштів, от ви сьогодні бачили наші заклади, ми сьогодні продемонстрували чотири заклади охорони здоров'я.
Влада сьогодні в районі вибрала правильний напрямок. І сьогодні на виїзному засіданні, засіданні всі голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, вони і приймали і досвід, і також, щоб в себе в районі могли втілювати в життя такі проекти.
А у Володимирецькому районі вже думають, як залучити на село молодих медиків. Для цього їм планують надавати безкоштовне житло. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Спільними зусиллями розбудувати інфраструктуру. Нестандартний метод залучення грошей для підведення комунікацій до нових мікрорайонів застосовують у Володимирці. Там, отримуючи земельну ділянку, її власник підписує договір про пайову участь у розбудові інфраструктури і сплачує п'ять тисяч гривень. За ці гроші і проводять згодом комунікації у мікрорайоні. Якщо врахувати, що кожного року у селищі виділяють сімдесят-вісімдесят ділянок, сума набігає суттєва. Так само спільними зусиллями прокладають і нові білощебеневі дороги. Метод у Володимирці настільки популярний, що коштів селищного бюджету на співфінансування усіх ініціатив громади просто не вистачає.
На кожній вулиці знаходиться ініціативна група, яка організовує цю роботу, тобто займається збором коштів на вулиці. Селищна рада аналогічно має кошти на це. Ми закуповуємо щебінь, по можливості організовуємо його доставку, а уже за доставку щебня розраховуються жителі тої чи іншої вулиці. І так нам за останні п'ять років вдалося порядка двадцять кілометрів зробити доріг, ну, приблизно чотири кілометри в рік.
Тепло у Рівному з'явилося, але не скрізь. Як повідомило Рівне вечірнє з посиланням на секретаря Рівнеради Андрія Грещука, є окремі об'єкти, де батареї досі холодні. Так без тепла залишаються два гуртожитки, один з яких належить воднику, а інший – гуманітарному університету. Холодно і у будинку номер двісті сімдесят п'ять на вулиці Соборній, адже О С Б Б, яке його обслуговує, пізно подало гроші на співфінансування робіт з ремонту мереж. З будинків, які перебувають у комунальній власності, не обігрівається лише один під'їзд будинку номер тридцять вісім по вулиці Макарова. Це колишній гуртожиток, і у ньому проблема з мережами існує вже кілька років. Крім цього, за словами чиновника, тепла може не бути в окремих стояках або квартирах. Переважно це пов'язано з втручанням у тепломережі. В Україні розпочинається підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Одним з ключових моментів тут буде пробне тестування з першого листопада. Протягом місяця усі охочі попередньо перевірити свої знання в умовах, наближених до реальних, зможуть зареєструватись на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Саме ж так зване пробне ЗНО відбудеться у березні наступного року. Більше про це далі у сюжеті. Не у травні, як цього року, через проведення єврочемпіонату, а у червні складатимуть ЗНО у дві тисячі тринадцятому майбутні абітурієнти. Тестування вже традиційно можна буде пройти лише з чотирьох предметів. Вибирати доведеться з-поміж української мови чи літератури, всесвітньої чи історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, російської чи іноземної мови. Цьогоріч перелік дещо розширили.
Новим цього року з предметів, я вже сказала, є світова література, вона додана вперше. Міністерство освіти і науки підготувало програму зовнішнього незалежного оцінювання з світової літератури, яка була оприлюднена ще в травні місяці дві тисячі дванадцятого року.
Починати готуватись до оцінювання освітяни радять уже відтепер. Допомогти абітурієнтам у цьому мають тренувальне онлайн-тестування.
Є закладка «Тренувальне онлайн-тестування», сайт Львівського центру оцінювання якості освіти ел ві тест крапка орг крапка ю а. І на тій закладці можна пройти тестування з більшості найпопулярніших предметів.
Ознайомитись з процедурою ЗНО, попрацювати з тестовими зошитами та бланками відповідей, навчитись ефективно розподіляти час та з'ясувати рівень знань, порівнявши свої з результатами інших. Вступники зможуть на пробних тестуваннях. Вони пройдуть двадцять третього та тридцятого березня.
Визначено предмети: двадцять третього один перелік, тридцятого березня інший перелік. Послуга платна, участь в одному тестуванні вісімдесят дев'ять гривень.
Реєстрація на пробне тестування на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти розпочнеться з першого листопада і триватиме місяць. На Рівненщині пункти його проведення відкриють в усіх містах, селищах та селах. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Микола Сорока офіційно став ректором Національного університету водного господарства та природокористування. Відповідний наказ підписав міністр Дмитро Табачник на підставі подання трудового колективу навчального закладу. Микола Сорока має звання доктора наук з держуправління, професора та заслуженого працівника сільського господарства України. Попереднім його місцем роботи було Міністерство регіонального розвитку та будівництва України, де протягом двох років пан Сорока був першим заступником міністра. До цього впродовж семи років він очолював Рівненську обласну державну адміністрацію. Священик зі Сполучених Штатів закликає українців до єднання. Настоятель церкви Святої Софії, що у місті Чикаго, Іван Боярчук приїхав на історичну батьківщину, щоб пробудити у людей патріотичні почуття. Каже, не той патріот, хто одягає вишиванку чи гучно відзначає День Незалежності, а той, хто працює на благо рідної землі щодня. А ще, на переконання отця Івана, Україна історично була і залишається багатонаціональною державою, тому представники усіх національностей повинні мати тут рівні права і можливості.
Україна для всіх тих, хто визнає нашу Конституцію, хто примножує наші історичні національні багатства, хто платить відповідно податки.
На Рівненщині відзначають шістдесят восьму річницю визволення України від фашистських загарбників. Впродовж тижня у школах області відбуваються тематичні зустрічі ветеранів з учнями відкритої спеціалізованої експозиції. Багатою на заходи буде неділя, двадцять восьме жовтня. О десятій годині ранку представники обласної влади і громадськості покладуть вінки та квіти до могили невідомому солдату на військовому меморіалі кладовища Дубенське. Крім цього, в обласному центрі відбудеться урочистий мітинг, виставка військової техніки та святковий концерт. Усіх охочих частуватимуть солдатською кашею. Подібні заходи відбудуться і у інших населених пунктах краю. До Рівного завітав Національний симфонічний оркестр України. Керівництво обласної філармонії вже давно запрошувало іменитий колектив, однак у музикантів був надто щільний графік. Втім, оркестр несподівано таки погодився виступити у Рівному, повертаючись з гастролей у Варшаві. У залі Палацу дітей та молоді, де відбувся концерт, побував Володимир Струс.
Більше сімдесяти музикантів. За словами організаторів виступу, на невеликій сцені органного залу Національний симфонічний оркестр України виглядав би досить комічно. Тому усіх шанувальників класичної музики запросили до Палацу дітей та молоді. Тривають останні приготування, музиканти ще раз репетирують виступ. Кажуть, рівненська публіка почує кларнетиста Юрія Небитовича та альтиста Олександра Погорєлова, які виконають концерт Бруха. Окрім того, пролунають твори Чайковського.
Ця музика просто сама по собі, вона надзвичайна, І Ромео і Джульєта, і Шоста симфонія, якщо говорити про Чайковського, це одні з таких глобальних якихось творів, філософських навіть, можна сказати.
Концерт став сюрпризом для рівненських шанувальників класичної музики, адже в афіші обласної філармонії він не був запланований. Про виступ оркестру стало відомо лише два тижні тому, адже графік Національного симфонічного оркестру України розписано вперед на багато місяців, і знайти у ньому шпарину раніше не вдавалося.
У Варшаві вони дали концерт і на зворотньому шляху е, е, вирішили дати концерт у нашому місті. Я думаю, що це буде великою подією в мистецькому житті нашого міста. Це безперечно, тому що такі оркестри, на жаль, дуже рідко заїжджають в наше місто.
Нещодавно музиканти повернулися з Франції та вже готуються до гастролей Японією. Загалом за свою історію колектив багато гастролював, а його платівки американські та австралійські експерти визнавали кращими записами року. Останні тринадцять років оркестром диригує Володимир Сіренко.
По радянській е, хронології, то ми з тридцять сьомого року, але по-справжньому наш оркестр існує з вісімнадцятого року. А от з тридцять сьомого це вже історія, це не, не, так, не така далека історія, це Натан Григорович Рахлін, народний артист Радянського Союзу, двадцять п'ять років у нас керував.
Минулого разу, у листопаді дві тисячі восьмого, коли оркестр приїжджав до Рівного, зала була напівпорожньою. У обласній філармонії пояснюють, тоді невдало провели рекламну кампанію. Нині все інакше.
Неповний зал був, і важко було зібрати студентів на це, загітувати, була проведена велика робота. А сьогодні повний зал, і видно, що просто люди в захваті.
Далі на шанувальників класики очікує концерт заслуженого артиста України Миколи Швидківа. Він відбудеться вже двадцять п'ятого жовтня. Володимир Струс, Микола Штемпель, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Переможницею всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити у якісному світі» стала семикласниця Рівненської загальноосвітньої школи номер один Олександра Васильєва. Цей конкурс уже в десяте проводить Держспоживстандарт. Малюнок рівненської школярки столичне журі визнало кращим серед дев'яти надісланих від Рівненщини. Малюнки усіх фіналістів будуть розміщені у спеціальному каталозі «Я хочу жити в якісному світі». Учні, котрі здобули у конкурсі перші місця, отримали цінні подарунки – телевізори. І до інших тем. На стартова груш. На Рівненщині стартувала традиційна спартакіада серед вищих навчальних закладів. Урочисте відкриття відбулось на стадіоні «Авангард» в обласному центрі. Перша дисципліна – легка атлетика. Як усе було, бачив Іван Марчук.
Вона хреститься перед стартом, бо дуже переживає за свій результат. А вже за кілька секунд студентка Сарненського педагогічного коледжу Валентина Радкевич на стометрівці випереджає суперниць із чималим відривом.
Ми готувалися ретельно, кожного дня готувалися. Було дуже важко, але нічого. Ми це все зробили добре.
І якщо хтось до спартакіади готувався спеціально, то для деяких студентів ці легкоатлетичні змагання – це як звичайний навчальний день.
У нас спеціальність фізичне виховання, то ми і на парах дещо робимо, виконуємо там різні, різного, ну, вправи, бігаємо.
Участь у цьогорічній спартакіаді беруть представники п'ятнадцяти вишів області. Традиційно змагатимуться студенти у різних видах спорту аж до травня наступного року.
Дані змагання є відбірковими до всеукраїнських, тому що в цьому році ще планується проведення і всеукраїнської спартакіади вищих навчальних закладів. От, і на наступний рік мають відбутися універсіада вищих навчальних закладів України, а потім Всесвітня універсіада у Казані в Росії.
За підсумками першого дня змагань серед університетів лідирують студенти НУВГП. Серед коледжів і технікумів попереду Сарненський педколедж. Остаточні результати першого етапу обласної студентської спартакіади стануть відомі за підсумками двох днів змагань. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
За два тури до завершення у чемпіонаті області з футболу змінився лідер змагань. Ним став Оржівський ОДЕК, який у перенесеній грі у себе на полі переміг Рівненську Славію один нуль. Переможний гол господарі забили на дев'яносто другій хвилині гри. Таким чином, лідери чемпіонату зрівнялись за очками. Втім, завдяки додатковим показникам на перше місце піднявся ОДЕК. ер те бе ер ве ю ен, незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Його, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.